Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу TV7+. І ми наживо стежимо за подіями Хмельниччини, країни і світу. І трансляція цього етеру триває на наших платформах. Тож доєднуйтесь до YouTube-каналу і офіційної сторінки у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про вплив санкцій Сполучених Штатів Америки на російські енергоресурси. З нами на зв'язку політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля. Вітаю вас, пане Володимире, і слава Україні!
Доброго здоров'я, героям слава!
Власне, стало відомо про те, що санкції США обвалили акції Роснефті і Лукойлу. Наразі акції Роснефті подешевшили на 3%, і це призвело вже до втрати в 1,5 мільярди доларів. І, власне, за 2 дні сумарна капіталізація двох нафтових гігантів скоротилася на понад 5 мільярдів доларів. Тож російський «Лукойл» заявив про наміри продавати закордонні активи після західних санкцій. До чого це призведе? Що ми побачимо в найближчому майбутньому?
Ну, виходячи з останніх повідомлень про те, що починають продавати акції, тут ми бачимо, що це фактично виставляє Путіна як брехуна, тому що Путін сказав, що санкції зовсім не впливають, Росія з ними справляється. Але реальна ситуація з продажем акцій «Лукойла» і «Роснефті», особливо «Лукойла», показує, що все-таки санкції вдарили боляче. І крім того, зверніть увагу, що багато повідомлень, які вказують на те, що індійські і китайські компанії розпочали роботу по переорієнтації на закупівлю замість російської якоїсь іншої нафти. Тобто процес пішов. І, власне, тут вже не можна сказати буде, що санкції б'ють недостатньо боляче по доходах, по фінансових спроможностях путінського режиму. Зверніть увагу, що є два інструменти, які застосовував Трамп. З одного боку, це тарифи проти тієї ж Індії, да, з вимогою, щоб індійські компанії припинили купівлю російської нафти. А потім, нарешті, Трамп, Сполучені Штати запровадили санкції. І ми побачили ефект. В чому причина такої різниці, да, в ефекті? Тому що будь-які тарифи, вони запроваджувались проти конкретних держав загалом. Да? Це однозначно інструмент тиску на уряди.
Тобто на владу і на державу загалом, на ту ж саму Індію, на уряд Індії, на народ Індії. А санкції, вони є таким механізмом, коли запроваджуються обмеження не для держав, а для конкретних компаній, банків, да, за участь, якщо вони беруть участь у тих чи інших схемах, які під санкції підпадають. Тобто тарифи – це контрпродуктивний інструмент, неефективний, це просто інструмент такого грубого примусу. Звісно, що жодна держава не буде, якщо вона має потенціал, да, економічний, вона не буде під таким виставляти себе слабкою і змінювати свою політику або суттєво змінювати під тиском тарифів. А от санкції виглядають так, що будете торгувати з Росією, хочете торгуйте, хочете не торгуйте, але не будете мати можливості проводити свої операції в західних, в американських, в даному випадку, да? Якщо говорити про Америку, про американські санкції, то не зможете проводити свої фінансові операції, не зможете торгувати з американськими компаніями. І тут в цьому контексті виходить так, що тиску на уряди держав прямого немає, немає тиску на держави, і делікатно так пропонується компаніям індійським, китайським та й в інших державах вибір. Або ви доєднуєтесь до санкцій, або ви підпадаєте під дію санкцій. І тут вже уряд тієї ж Індії, він вже не опиняється під тиском, і у ситуації, коли йому доводиться вибирати, він держава слабка чи не слабка, да? Тобто це тепер діє вже на рівні конкретних суб'єктів бізнесу. Так що санкції вдарили. Крім того, ми бачимо, що відмовляються від закупівлі російського вугілля далі. Ну і ще цікавий такий аспект – це Орбан і російські нафта і газ. А ми побачили нарешті, що розпочалася не те, що суперечка, да? А в публічній своїй риториці Орбан і Трамп опинилися, так би мовити, по різні боки барикади. Згадайте, коли Сіярто сказав, що Угорщина шукає, і Орбан говорив, да, якісь обхідні механізми, шляхи для того, щоб зберегти купівлю російської нафти. А коли попросили Трампа прокоментувати, Трамп сказав, що найважливішим в цій історії є те, що сам Трамп і його позиція. Тобто Трамп так делікатно натякнув Орбану на те, що Угорщина не може йти всупереч політиці Трампа. Трамп м'яко так прокоментував, да?
Але Орбан наступного тижня поїде до Вашингтона, пане Володимире. Ройтерс пише про те, що вони будуть з Трампом говорити і обговорювати санкції США проти російських нафтових компаній. З якою метою Орбан їде?
Звісно, що Орбан хоче пом'якшення позиції Сполучених Штатів і виключень для себе. І він заради цього саме туди і полетить. Ну і для того, щоб показати, що насправді вони з Трампом не по різні боки барикади, а вони все-таки і далі продовжують таке тісне, да, дуже тепле, партнерське, довірливе спілкування. Ми ж бачили, що Орбан, вірніше, загравав увесь час з Трампом і позиціонував себе в Європі як от не просто якийсь глава іншої держави, а як людина, яка була у Трампа в його гольф-клубі. Да? Тобто демонструвала певну близькість, теплість відносин. І, до речі, декілька днів тому ще перед Трамп, ну, коли говорив про, ще коли було актуально, і він говорив про можливість зустрічі з Путіним у Будапешті, Трамп хвалив Орбана, сказав, що це гарний хлопець і таке інше. Але коли Угорщина почала заявляти, що вони не хочуть виконувати Трампові санкції відносно російських нафти і газу, то тоді Трамп прямо заявив, що його позиція є пріоритетною в цій ситуації. Тому от Орбан спробує, так би мовити, створити оцю видимість, що дружба, близькі відносини з Трампом тривають, ну і спробує досягти якихось винятків. Що можливе? Ну, <laughs> З того, що заявляв американський посол при НАТО Вітакер, з того, що заявляли той же Бессент, там міністр фінансів США та інші, єдиний можливий варіант – це коли Угорщина зможе отримати якийсь, припустимо, півроку, як це пропонують Сполучені Штати Німеччині, да? Півроку на те, щоб укласти певні контракти. І прямо американці заявляли, що вони очікують від європейських держав планів по переорієнтації з російської нафти на нафту інших держав, з інших країн. І я не думаю, що Трамп от просто зробить виключення для Орбана. Орбана, я думаю, очікує розчарування. І тут треба згадати ще слова представника польських посадовців. До речі, Сікорський, здається, да, поіронізував знову з Угорщини, сказав, що <clears throat> ми допоможемо домовитись з Хорватією Угорщині, щоб вона отримувала газ з портів Середземного моря через трубу, яка проходить через Хорватію. Тобто, я думаю, що тут ситуація для Орбана така, що він просто не зможе тепер відмовитись. Тому йому доведеться й далі показувати, що він Трампу, що він друг, і світу показувати, що з Трампом у них теплі відносини. Але я думаю, що певною мірою цей візит, він покаже, що для Трампа Орбан це просто черговий там десь, як так би мовити, другорядний гравець, просто і Трамп покаже йому місце, отак скажемо, да? Його місце в цьому світі, де король Трамп.
В заяві посла США при НАТО Вітакера йшлося не тільки про Угорщину. Він сказав про те, що ми очікуємо план відмови від російських енергоносіїв ще від Туреччини і Словаччини. І якщо говорити про Туреччину, то, власне, після Китаю і Індії це третя країна за обсягами придбання російської нафти.
Так.
Чи мають США вплив на Словаччину і Туреччину?
Оце питання доволі складніше, аніж з Угорщиною, тому що через територію <laughs> Туреччини проходять важливі російські газові трубопроводи, да? Ну і нафта російська теж купується. Тому з Туреччиною, я думаю, Орбан, вірніше Трамп буде дещо м'якший, зважаючи на те, що Туреччина була однією з тих держав, яка допомогла Трампу укласти мирну угоду з приводу завершення війни між Ізраїлем та Палестиною. Туреччина якраз Ердогану вдалося якраз, так би мовити, продемонструвати перед Трампом дуже важливі особливі заслуги для реалізації трампівської політики цих мирних угод, да, на Близькому Сході. І тому американці Трампа не критикують, американці Орбана не критикують, ой, господі, переплутали Ердогана, американці Ердогана не критикують, так, вони кажуть, що їм не подобалося те, що говорив Ердоган і Туреччина про Ізраїль, коли ну, ще до мирної угоди, да? Але все ж таки там показують, що рівень партнерства зараз між Сполученими Штатами і Туреччиною, він дуже високий. Дуже високий, і я думаю, що такого тиску, як на Орбана, на Туреччину не буде. Тим більше, що Туреччина не є членом Європейського Союзу, і на Орбана тисне ще Європейський Союз, а на Туреччину ні.
Ну, власне, на ваш погляд, чи вони самі якось будуть ініціювати цей план відмови від російських енергоносіїв, якщо такі меседжі вже лунають зі США? Що ми побачимо в найближчі півроку?
Чим закінчиться історія цього обмеження відмови від російської нафти в контексті турецько-американських відносин? Ердоган напише якийсь план на пару років, да? І чи буде, тобто, план цей виконаний, ні. Для Трампа Ердоган важливий, як союзник, да, важливий, зберігатиме свою важливість в контексті близькосхідних справ тривалий час, на відміну від Орбана. Звісно, що Ердоган формально продемонструє згоду і намір слідувати в курсі, в руслі цієї політики Трампа з обмеження закупівлі, з обмеження торгівлі експорту російської нафти. Да?
Але я не думаю, що йтиметься про якісь реальні жорсткі дії, тиск з боку Трампа на Туреччину. А от Угорщині доведеться те, що вони там напишуть план поетапний і таке інше, тому що Угорщина під тиском ще Європейського Союзу. І Орбан дуже багато грав і загрався, коли розказував, що всі в Європі і інші закуповують російську нафту і газ там, особливо газ, то тепер ці всі кажуть Трампу, ну так Орбан же головний, да? Тому в цьому контексті Трампу постійно будуть показувати, тикати пальцем в Орбана, он дивіться, Орбан Угорщина, Орбан Угорщина, Орбан Угорщина, давайте робіть, а тоді ми, може, там щось будемо ще додатково робити, бо вже і так зробили набагато більше. Але Орбан і Угорщина не зробили нічого. Оце проблема.
Хотіли з вами також обговорити, власне, розірвання угоди зі США Росією про знищення 34 тонн зброєвого плутонію. Рішення це мотивується загрозою стратегічній стабільності з боку Вашингтону, і вони висувають політичні вимоги: зняття санкцій, які запроваджені після 2014-го, і компенсацію економічних збитків. На ваш погляд, чи маємо ми чергову ядерну ескалацію?
Ну, вона ж розпочалася, ця, призупинено було дію договору, да? Там в 16-му чи коли році призупинено цю діяльність. Тому зараз, вірніше, це просто відбувся формальна дія, яка припинила діяльність, яка і так фактично припинилася. Звісно, що з боку Росії це демонстрація, спроба продемонструвати силу у відносинах зі Сполученими Штатами. Тут ще залишається небагато часу до припинення ще одного договору, да, про наступальні озброєння стратегічні. Так що це Кремль демонструє силу, показує, що вони на рівних. Ну, а якщо говорити про ядерну ескалацію, то тут швидше треба говорити навіть ескалацію політичної риторики, я б так сказав, не ядерну ескалацію, а ескалацію політичної риторики з приводу ядерного стримування. То це оці випробування ракети нової «Буревєсника», да?
Оце реально, да, спроба ескалувати, підвищити ставки або показати, що Росія не слабка, що вона там попереду Заходу там в розробках ядерних і ракетних технологій і таке інше. Але з точки зору практичних наслідків поки що немає підстав говорити, що це призведе до якоїсь ескалації. Тобто це такий піар-пуск ракети був. І відповідно денонсація угоди про плутоній. Там же що там? Там просто плутоній збиралися знищити, зобов'язувалися Росія і Америка. Тобто вони відмовляються від знищення запасів плутонію. Ну, відмовляються, відмовляються, хай ті лежать запаси. Знову ж таки, це не значить, що припинення угоди зупиняє процес знищення. Якщо його нема де зберігати, умов збереження немає, то лежать посеред поля складені купа вугілля чи деревини, чи металобрухту, да, з ядерним плутонієм таке неможливе. Місця збереження, вони теж технологічні споруди, які треба утримувати, забезпечувати, і денонсація цього договору про знищення плутонію це формальний крок, да? А процес реального знищення від нього не залежить. Це просто договір між Росією і США. І Путін продемонстрував, що от так, да? Дивіться. Раз так, то ми так, ми сильна там Росія, типа.
Підвищення градусу цієї такої політичної риторики, як ви говорили, які буде мати наслідки? Чи ми побачимо якусь відповідь від США?
Ну, договор денонсований Росією, значить він все, денонсований. Це ж двосторонній документ. А що Сполученим Штатам робити у відповідь? Реакція, я думаю, така сама, як і на випробування російської цієї нової ракети «Буревестник». Як Трамп сказав, ну, наші підводні човни, тобто американські, плавають біля берегів Росії. На що нам створювати ракету на 8 тисяч миль, на 14 тисяч кілометрів. Да? Так що Зовсім ніякої такої суперреакції епатажної не буде. Трамп вже відреагував. Я не думаю, що там яка в нього система «Золотий купол», да, протиракетну оборону. Знову ж таки, невідомо ще, що це таке російська ракета «Буревестник», наскільки вона придатна до серійного випуску, да, наскільки вона ще в експлуатації буде стабільною. Це ж потрібно під неї створити цілу інфраструктуру, військові частини, да, з місцями, де ці ракети будуть розташовані, тобто де будуть знаходитись пускові установки. Плюс самі ракети, вони ризиковані, бо це на ядерному паливі. Там, як жартують, що країні, з якої запускають, шкоди завдаватиме ця ракета більше, аніж туди, де вона впаде. Ну, це, звісно, що жарт, бо якщо вона впаде, то буде вибух, то це будуть катастрофи, дуже серйозні наслідки, там до декількох сотень тисяч людей може загинути. Але ще важливий момент в цій ракеті – це компоненти, іноземні компоненти. Ви ж бачите, що коли Росія завдає ударів по Україні кинжалів, які ми так розказували, хвастали, да? Або орешниками. Орешники давно бачили. Отож, да, тому що, я так розумію, там компоненти багато іноземного виробництва, тобто не російські компоненти, да? Точно так, як кинжали. Якби їх клепали там, як пиріжки, якби це були російські виключно компоненти, то була б інша ситуація. А зараз ми бачимо, що раз в декілька місяців один, там, два, три кинжали летять. Точно так же і всі інші ракети, да? Ну, крім тих, що там запаси величезні, чи старі запаси. Так що без іноземних компонентів, швидше за все, ця ракета неможлива, серійне виробництво неможливе. І, в принципі, що тут Сполученим Штатам реагувати? Трамп відреагував, я думаю, доволі адекватно.
Ми вам дякуємо, пане Володимире, що доєднались до нашого етеру. Політолог та експерт-міжнародник Володимир Воля був з нами на зв'язку. Нагадаємо, говорили про те, як Російська Федерація реагує на санкції Сполучених Штатів Америки, а також про те, чи будуть готові відмовитися.